А у світі продовжує зростати кількість біженців. Найбільш вразливими є люди, які були змушені залишити власні домівки через військові конфлікти на батьківщині. Базована у США організація Refugees International є провідною силою, яка лобіює на державному і міждержавному рівнях вирішення проблеми біженців. Кожного року організація вручає нагороди людям, які зробили найбільший внесок у цю справу, розповідає Тетяна Ворожко.
Отже, понад тридцять років Refugees International допомагає біженцям у всіх куточках планети. Організація реалізувала програми вирішення кризи біженців в Колумбії, Косові, Південному Судані, Лівії, Іраку та Афганістані. Цього року Refugees International вручила свою найвищу відзнаку – гуманітарну нагороду МакКолла-П`єрпаолі дизайнеру одягу та активістці Лорен Буш Лорен. Лорен – племінниця колишнього президента Джорджа Буша молодшого та невістка дизайнера Ральфа Лорена. П'ять років тому вона розпочала проект «Нагодуй», місія якого – забезпечення доступними продуктами харчування голодних у всьому світі.
У результаті ми змогли забезпечити поживними шкільними обідами майже шістдесят мільйонів школярів по всьому світу.
As a result, we've been able to give nearly sixty million school meals to kids around the world, and along with vitamin A and micronutrient powder.
Наприклад, ось ця моя сумочка «Нагодуй тисячу».
So for example, I have my Feed a thousand clutch here.
Кожна така продана сумочка дасть нам достатньо коштів, щоб нагодувати тисячу школярів.
And for every thousand clutch sold, we're able to give a thousand school meals to kids around the world.
Конгресмени Кріс Сміт та Дональд Пейн, останній посмертно, отримали нагороду лідерства в Конгресі за свою роботу з захисту прав людини. Конгресмен Сміт заявив, що світ мусить робити для допомоги біженцям більше.
We need to very robustly fund efforts for refugee camps, making sure that the food, uh, the cooking oil, and all the other necessities are there.
Ми мусимо активніше фінансувати програми з допомоги біженцям та підтримувати табори біженців. Їхні мешканці мусять мати достатньо їжі, пального та предметів першої необхідності.
Uh, we need to be working with governments that are perpetrators of crimes uh, to hold them to account, uh, to mitigate, you know, the, the numbers of refugees.
Ми мусимо працювати з урядами, через політику яких виникають кризи з біженцями. Ці уряди повинні відповідати за скоєне і робити усе можливе, щоб пом'якшити наслідки своїх дій.
До ради директорів Refugees International входять відомі активісти, такі як королева Нур з Йорданії та актор Мет Ділон.
Okay.
Останній нещодавно зняв документальний фільм «Стражденні», де розповідається про щоденну боротьбу за виживання мешканців Південного Судану.
Tonight's next honoree will receive the Richard C. Holbrooke Leadership.
Також він брав участь в допомозі біженцям в Іраку та Східному Конго.
What's most moving is I find that the people who have the least are the most generous.
Що мене найбільше вразило, так це те, що люди, які мають найменше, є найщедрішими.
And that always touches me.
Refugees International заявляє, що найбільшу кризу біженців сьогодні переживає Сомалі в Африці і Колумбія в Південній Америці. Кожен десятий колумбієць був змушений залишити власну домівку. Значна криза біженців також спостерігається в Конго, Сирії, Пакистані та Афганістані. Тетяна Ворожко, Голос Америки.